Вітаю на каналі Анатомія і Біомеханіка. І сьогодні у нас дуже важливий м'яз – це діафрагма. В цьому випуску ми дізнаємось, як діафрагма пов'язана з шиєю і які м'язи шиї можуть пригнічувати рефлекс дихання. А також, що нас споріднює з крокодилами. У мене буде до вас прохання підтримувати український контент, ставити лайки потрібно ближче до кінця відео, це пов'язано з алгоритмами Ютуба, а також залишати коментарі. Ви можете просто написати, що це коментар в підтримку автора і канала. І так, ми починаємо. Анатомічна локалізація діафрагми. Зазвичай верхівка правого купола діафрагми знаходиться на рівні четвертого, а лівого на рівні п'ятого ребра. Ось у нас правий купол, бачите, він трошки вище, а ось лівий. Умовною зовнішньою межою діафрагми можна вважати край нижніх ребер. Ось тут. Ну, я ребра прибрав, щоб було краще видно. Ось у нас нижні ребра. Під час вдиху куполи діафрагми опускаються на два-три сантиметри і стають плоскими. А під час видиху діафрагма розслабляється і стає куполоподібною, ну, якою ми її бачимо зараз. Діафрагма – це непарний сплощений м'яз, який розмежовує грудну та черевну порожнини. Наявність діафрагми властива лише ссавцям та крокодилам. Ніжки діафрагми прилягають на хребет. І дуже важливий ще один м'яз. Зараз я його ізолюю. Ось він. Це підтримуючий м'яз дванадцятипалої кишки. Як бачите, він іде із діафрагми. І так, діафрагма має декілька природних отворів, найважливішими з яких є три. Венозний, ось синя у нас Це венозний, це нижня порожниста вена та гілки тут проходять діафрагмального нерву. Цей венозний отвір розташований у сухожилковій частині діафрагми. Оця біленька – це сухожилкова частина. Далі у нас є аортальний, червоний. Ось у нас аорта. Вона розташована у м'язовій частині діафрагми. Через нього, крім аорти, проходить грудний лімфатичний проток. І це дуже важливо в роботі діафрагми. І стравохідний. Ось у нас, бачите, стравохід. Через нього а, проходять, окрім стравохіду, гілки блукаючого нерву. Ну, ми ще про це поговоримо, про іннервацію. І ось ці три важливі отвори, вони залежать від роботи діафрагми. А робота діафрагми – це дуже важливо. Послухайте уважно. Вона залежить від нашої постави і від того, як ми ходимо. Якщо ви весь день сидите з згорбленою спиною, то діафрагма буде працювати погано. І це буде впливати і на кровоносну систему, да, і на стравохідну систему. І давайте ще раз звернемо увагу на отвір, через який проходить стравохід. Ось я його виділяю. Ми йдемо вище, переходимо за серце. Бачите, оце у нас серце, там аорта поруч і у нас вагус нерв. Виділяю, ізолюю. Він також проходить через отвір діафрагми. Це дуже важливо. Про вагус ми ще поговоримо в окремому ролику. Іннервація діафрагми здійснюється парою діафрагмальних нервів та шістьма нижніми міжреберними нервами. Ось на діафрагмальний нерв давайте звернемо нашу увагу. Ось я його підсвітив. Ось він прямо на діафрагмі. Я його ізолюю. І ось тут дуже важливо.
Він відходить по обидва боки від шийного сплетіння третього, четвертого, а іноді й п'ятого шийних спинномозкових нервів і прямує вниз до діафрагми. В шийному відділі він проходить попереду драбинчастого м'язу. Давайте подивимось. Зараз. Ось він підсвічується, і поруч з ним передній драбинчастий м'яз. І тут дуже важливо, коли голова весь час знаходиться в протракції, ну, вона нахилена вперед. Коли ви весь день так сидите, ви пригнічуєте цей нерв. І таким чином ви пригнічуєте свій дихальний процес. Отже, положення нашого тіла, положення голови, постать дуже важлива для діафрагми. Від цього залежить і робота кровоносної системи, да, як ви вже зрозуміли, і робота стравохідної системи. Тому що якщо ви весь час затискуєте діафрагму, то це буде мати вплив на ці системи. І е, ті люди, які приходять до мене на масаж, я спостерігаю, що у них у дев'яносто відсотків порушений рефлекс дихання. Е, якщо ви в Києві, ви можете записатись до мене на прийом. Е, в описі к цьому відео будуть мої контакти. Також в своєму телеграм-каналі я покажу е, ті вправи, які відновлюють дихальний рефлекс. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент і до нових зустрічей!